Моя собака кошмарить прораба. Вже майже тиждень, як міняють стріху в будинку, стукають, грюкають, всюди валяється сміття, над головою живуть три мужика, і бордер колі Тесла, м'яко кажучи, незадоволена. Крім того, що принцесці заважають спати, вони зробили страшний гріх. Викосили всю малину біля будинку.
Принцеска впала в такий відчай, що аж навіть дворік Бусік пішов перевіряти, чи правда це.
Як ми вже знаємо, це було персональне пасовисько хвостатої обжорки. Я показувала, як вона у батьків навчилась об'їдати гілочки.
Ки. Чки.
Бодра Колі провела власне розслідування і з'ясувала, що це отой главний бородатий мужик. І тепер, як тільки я провтикаю момент, на мишу звалює, мовчки летить і вже біля нього бикує. А ще ходить по п'ятам контролювати, щоб жодне яблучко не було стирене. Сьогодні малину скосив, а завтра яблуні обнесе.
Цілковито розумію обурення пухнастої морди, але мужики люди підневольні і взагалі скоро закінчать і звалять. Тож слідкую, щоб нікому не зробили кусь за сраку, і забираю булку кипішуна в хату.
То.
Жодна частина прораба не постраждала.